Усі куштували крекер зі смаком цибулі, але я впевнена, що в тому крекері цибуля лише у вигляді харчових домішок та ароматизаторів. Я ж готую такий крекер вдома лише з декількох інгредієнтів, і собівартість ось такої великої тарілки не більше 15 гривень. Основний інгредієнт тут – цибуля. Вага очищеної цибулі 200 грамів. Її потрібно подрібнити до стану пюре будь-яким зручним для вас способом. Я буду подрібнювати за допомогою блендера. Також можна перетерти через м'ясорубку з найдрібнішою сіточкою або натерти на найдрібнішій терці, але це варіант для дуже сміливих людей. До пюре з цибулі додаю 100 мл соняшникової рафінованої олії, пів столової ложки солі та пів столової ложки приправи типу прованські трави або ж будь-яку сушену зелень. До 300 г борошна додаю 1 чайну ложку розпушувача для тіста та просіюю борошно. Борошно може піти трішки більше або менше, це залежить від того, наскільки ваша цибуля соковита. Замішую тісто спочатку ложкою, потім рукою. Довго тісто вимішувати не потрібно, достатньо, щоб все зібралося в одне ціле. Ось таке тісто має бути. Воно м'яке та взагалі не липне до рук. Кладу тісто на поверхню та трішки припилюю борошном тісто та качалку. Розкочую тісто дуже тонко, чим тонше, тим краще, бо печиво під час випікання трішки піднімається. Нарізаю тісто ножем на смужки. Далі смужки нарізаю на квадратики. З даної кількості тіста у мене вийшло 2 великих дека печива. Викладаю тісто на застелене деко та випікаю у духовці при температурі 180 градусів протягом 20-25 хвилин. Час випікання залежить від духовки та від товщини печива. Печиво виходить хрумке, неймовірно ароматне та дуже смачне. Поки я допекла друге деко печива, мої діти першу половину майже з'їли, зважаючи на те, що, як і майже всі діти, цибулю їсти вони не люблять. Отож висновок: печиво дуже смачне, його можна їсти тим, хто постує, та воно доволі бюджетне. СмачнОГО!